Ще 87 чернігівок отримують одноразову матеріальну допомогу з міського бюджету при народженні дитини на суму 750 тисяч гривень. Відповідні виплати 3 листопада затвердили під час засідання виконкому міськради.
Проектом рішення передбачено надання матеріальної допомоги 87 мешканкам. З них це 48 родин, у яких перша дитина, 29 – друга дитина, 7 – третя дитина, двоє сімей з четвертою дитинкою, і одна у нас двійня.
Згідно з даними динаміки виплат матеріальної допомоги при народженні дитини за 23 рік, включно з погодженим списком, її отримують 886 чернігівок на 7 мільйонів 895 тисяч гривень. За весь час дії програми з жовтня 2017-го нею скористалися понад 9 тисяч людей. З міського бюджету виплачено 81 мільйон 475 тисяч гривень. За першу дитину допомога в рамках міської програми 5 тисяч гривень, 10 за другу і 20 за третю й більше дитину. Нагадаємо, цю допомогу виплачують з бюджету Чернігова породіллям з реєстрацією в місті. Необхідний пакет документів потрібно подати до відділу звернень громадян міськради не пізніше, ніж через 12 місяців після народження дитини.